Юні піаністи, учні Шосткинської дитячої школи мистецтв продемонстрували свої таланти на світовому рівні і здобули найвищі нагороди. Матвій Савченко, Юлія Дорошенко та Анастасія Подрядчикова взяли участь у міжнародному конкурсі-фестивалі «Grand Piano», який зазвичай відбувається у Гамбургу. Цьогоріч його організували у дистанційному форматі і проходив він з 24 по 28 січня. Володар гран-прі Матвій Савченко розповідає, що готувався до цього конкурсу ще з літа, тож був впевнений у своїх силах.
Перший місяць, коли я ходив в музикалку, то займався декілька разів на тиждень. В липні та серпні вже трішки поменше. Туди я надсилав Константина Віленського п'єсу «Не питай, чого в мене заплакані очі» і Бах, ДТК, перший том, ре мінор.
За плечима у Матвія перемоги у багатьох творчих конкурсах. Втім, своє майбутнє юнак пов'язувати з музикою не збирається. Його однокласниця Юлія Дорошенко теж здобула гран-прі на конкурсі. Таку високу оцінку отримало виконання твору Олександра Білаша «Гуцульська писанка». А її дуетний номер «Ялинка» з Матвієм Савченком одержав міні-гран-прі.
Для мене музика – це вже таке моє рідне. Я вже дуже звикла до цього, мені дуже подобається сама музика, особливо українська. Я хочу вступити в коледж імені Глієра та стати професійним музикантом.
Сучасна, емоційна та артистична. Саме так характеризує музичну композицію Людмили Шукайло на ярмарку учениця 5 класу Шосткинської дитячої школи мистецтв Анастасія Подрядчикова. Саме цей твір приніс дівчині міні-гран-прі. До призових місць Анастасії не звикати, оскільки здобуває їх з другого класу. Своє доросле життя не уявляє без музики та збирається стати професійною піаністкою.
Я хочу професійно займатися та піти в цьому шляху. Я ще не знаю, куди буду вступати, але хочу в цьому напрямку. Я дякую Ірині Тарасовій за те, що вона мене завжди підтримує, навчає мене.
Наставниця юних піаністів, завідувачка першого фортепіанного відділу Шосткинської дитячої школи мистецтв Ірина Тарасова пишається успіхами своїх учнів. Говорить, що високі результати, які демонструють її підопічні на творчих конкурсах, є гідною оцінкою як їх праці, так і її роботи як викладача.
Високі результати – це завжди труд. Дуже важкий, наполегливий, тому коли отримуєш настільки високі результати, це велике задоволення.